Який використовував його для неблагородних цілей. Врешті-решт, одного разу, коли Бринда знову втікав від переслідувачів, кінь послизнувся, а Бринда вилетів з сідла і розбився. 2012 рік. Татош знову прилетів, однак уже прилетів для благородної мети, щоб радувати вас мистецтвом середньовічної культури. Зараз перед вами відбудеться парад учасників, які впродовж двох днів вражатимуть вас своїми танцями, своїми боями, своєю звитягою, своїми співами. Тож зараз клуби будуть виходити. Я дуже вас попрошу зустрічати їх бурхливими, бурхливими оплесками. Є товар, є і купець. Там, де є купець, є і грабіжник. Тому король Сігізмунд звелів звести на цьому місці твердиню Сен-Міклош. В 2015 році бойовий гарнізон повернувся до замку. Зустрічайте, орден Святого Миколаю! Одаль, 24-та й остання руна германського старшого футарка. Назва руни означає спадщина. Бойові традиції вікінгів міцно увійшли в середньовічне східно- і західноєвропейське мистецтво війни. На нашому фестивалі цю спадщину презентує Скір Одаль, місто Харків. Колись бійці з Галицько-Волинського князівства давали жара всім сусідам: угорцям, половцям, монголам. Зустрічайте на нашому фестивалі один з найкращих клубів України — клуб «Чорна Галич». В 911 році ватажок вікінгів Ролон уклав угоду з каролінським королем Карлом III Простуватим і став герцогом Нормандії. Невдовзі нормани завоювали Англію. Зараз вони спробують завоювати наш фестиваль. З міста Кошице до нас прибув клуб історичної реконструкції «Віа Каса». Зустрічайте, нащадки воїнів легендарної фортеці Путивль, клуб «Путивль». Кожному коню, навіть крилатому, потрібен вершник. Чи зможуть хлопці з клубу «Ріттер» осідлати норовливого Татоша? Побачимо. Клуб «Ріттер», місто Харків.
Історія відносин між кочівниками і Руссю – це не лише набіги і каральні експедиції, а й доволі часті епізоди взаємовигідної співпраці. Зустрічайте під Карпатськими горами гостів з безкрайніх рівнин, степову варту з міста Кривий Ріг. У 1386 році під містом Земпах Швейцарський союз розбив війська австрійського герцога Леопольда III фон Габсбурга. З того часу швейцарські найманці не безпідставно рахувалися найкращою піхотою тогочасної Європи. 2009 рік. Утворення альянсів клубу з Дніпропетровська, Запоріжжя, Харкова. Зустрічайте один з найкращих клубів України – Альянс ДЗК! До баронів Перені, графів Шенборнів приєднуються київські аристократи. В полку аристократів прибуло. Віват! Бургундський двір часів Філіпа III Доброго був місцем культивування лицарських традицій, вишуканого образотворчого та музичного мистецтв. Стараннями клубу історичної реконструкції «Пантера» ви побачите велич бургундського двору на власні очі. Клуб історичної реконструкції «Пантера», місто Львів. Також раді вітати на нашому фестивалі лучників з клубу «Сіра Ліга» і бійців